Цьогоріч керівники обласної ради побували на 115 соціально-економічних та культурних об'єктах області, які потребують добудови чи реконструкції. Посадовці відвідали усі районні центри, чимало сіл Прикарпаття. І на засіданні консультативної ради з питань місцевого самоврядування, яке відбулось у місті Яремче, підсумували роботу.
Зрозуміло, що не всі ті проблеми, які на сьогоднішній день є в районах, в містах, можна вирішити за один бюджетний рік і в рамках одного бюджету розвитку. Найпріоритетніші, які ми визначали разом із керівниками районних рад чи міст обласного значення, включені вже в цьогорічному бюджеті розвитку. Над іншими будемо працювати щодо їхнього включення на наступний рік.
Члени консультативної ради підсумували також конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, який на Івано-Франківщині відбувся вперше. Його організатори приємно здивовані активністю учасників, кажуть, проведуть моніторинг реалізації проєктів переможців. Їх, нагадаємо, 44. А на наступний рік планують збільшити фінансування. Поки оперують цифрою 5 мільйонів.
Що мене вразило, що навіть уже сьогодні є окремі сільські голови, міські, селищні, які вже телефонують, розпитують, чи відбудеться конкурс, в які терміни можна подавати. І на моє здивування, чому ви зараз питаєте, тому що у нас вже є готові нові проекти, які ми вже готуємо і подаємо і будемо планувати подавати на обласний конкурс.
До 30 червня, наголосив заступник голови обласної ради, можна подавати проекти на всеукраїнський конкурс. Тож усі, кому не поталанило отримати кошти на реалізацію своїх задумів, мають ще одну можливість.